Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Яворницького. Вона веде у парк Шевченка. І тут спеціально для гостей та місцевих мешканців грає скрипаль. Він виконує різні пісні різних жанрів, і дитячі, і не дитячі. Вони дуже гарно. Музика у його виконанні всіх заставляє зупинитися та послухати цю пісню. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, а саме на вулиці Яворницького, яка веде до парку Шевченка. І тут спеціально для містян, які прогулюються у цій частині міста, грає вуличний скрипаль. Він виконує різні композиції, вони дуже гарні. Люди зупиняються, щоб послухати цього скрипаля. Він усім посміхається та дарує піднесений настрій. І він виконує як народні пісні, так і дитячі. І зараз ви можете почути, як він виконує пісню «Одна калина». Це дуже звучить гарно.
А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатора Дніпро. Також слухайте Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.